Мої вітання всім, хто долучився. Сьогодні ми з вами поговоримо про об'єкти Scratch 2 і події, які можуть виконувати ці об'єкти. Отже, ви знаєте, що у нас об'єкти називаються спрайт. От, якщо ми хочемо побачити більше інформації про об'єкт, ми натискаємо ось сюди, там де літера І. І ми можемо бачити, що як його звати. Ми можемо його обертати ось так лівою кнопочкою мишки. От, можемо обертати, безпосередньо відображати, як у дзеркалі. Нам потрібно натиснути на двосторонню стрілочку і знову його обернути. І бачите, він вже дивиться в зовсім іншому напрямку. Ми можемо його назвати якось інакше. Давайте ми назвемо його просто кіт. І натискаємо назад. Тобто в нас, ви вже бачите, змінилась назва нашого спрайту, і це спрайт кіт. Ми можемо додавати спрайти на сцену. Ось тут є додати спрайт із бібліотеки, намалювати новий спрайт, додати вже спрайт із якогось файлу або зробити безпосередньо фото із камери. Давайте з вами спробуємо додати якийсь спрайт із бібліотеки. Як ви бачите, дуже-дуже багато всіляких у нас тут спрайтів. Вони розподілені ще і по групах, наприклад, люди, транспорт і так далі, ну, тваринки. Давайте зробимо, наприклад, так, щоб наш котик рухався із м'ячиком, наприклад, ось ball soccer. Ми можемо його виділити і натиснути ОК, або ж можемо двічі натиснути на нашому спрайті. Як ви бачите, вже з'явився в нас ще один спрайт. Давайте ми його змінимо, ім'я, тобто назву на м'яч. Є. Далі, що ми можемо ще робити? Ми можемо ще змінювати нашу сцену, тобто, щоб не на білому тлі рухались наші об'єкти, а вже безпосередньо якусь більш цікаву сцену. Так само є з бібліотеки намалювати файл і створити фото. Давайте відкриємо нашу бібліотеку. Ну і зробимо, наприклад, ось баскетбольний майданчик якийсь. Так само двічі натискаємо, і ми бачимо, що наші спрайти розмістилися ось на цьому майданчику. Далі, що ми можемо вже зробити із нашими спрайтами? Давайте зробимо так, щоб кіт рухався назустріч м'ячу, а м'яч, в свою чергу, рухався назустріч коту. Отже, що нам потрібно? Коли натиснути прапорець, от, у нас тоді буде рух праворуч, так? Тому ми маємо розмістити десь на однаковій відстані, щоб вони рухалися один напроти одного, наші спрайти. Тобто, коли натиснути праворуч, нам потрібно переміститись в інші координати. Наприклад, x мінус 170, Y0. Так, чудово. Далі, що ми будемо робити далі? Коли в нас буде натиснута клавіша, наприклад, стрілка праворуч, то обираємо рух і переміщуємось на 10 кроків. Можна так само змінювати його вигляд. Наприклад, нам потрібно змінити наступний образ, наприклад, або ж можемо змінити колір. Давайте перевіримо, збільшимо на весь екран. Натискаємо на прапорець, перемістився, як ви бачите, наш спрайт в початкову точку, і ми рухаємо. Почекайте, щось не так. Так, ми допустили помилочку, точніше я допустив її так. Тут стрілка праворуч. Ще раз натискаємо на початок і поруч натискаємо стрілку, і ви бачите рух наш праворуч.
10 кроків змінює колір. Так само ми можемо вже написати і для м'яча. Натискаємо на м'яч, і в нас тут образи.
Отже, коли натиснути прапорець, знову ж таки, для того, щоб вони стали один навпроти одного, нам потрібно переміститись в X, ми там писали мінус 170, то тут напишемо 170. 170 і 0. Далі, коли в нас буде натиснуто стрілочку ліворуч, то наш спрайт має рухатись на мінус 10 кроків, оскільки він йде назустріч. Перевіряємо. Натискаємо на зелений прапорець, стрілочка праворуч працює, стрілочка ліворуч працює.
Чудово. Давайте зараз створимо, так як в нас в підручничку, проект, в якому буде рухатись кіт на зустріч нашому собаці, от, і вітати з ним.
Файл, створюємо новий проект, не зберігаємо. Отже, що ми робимо? Спочатку у нас є один спрайт, і нам потрібно ще додати сюди спрайт. Обираємо тварини і шукаємо ось цей Dog 2. Натискаємо ОК. І в нас вже два спрайти. Отже, спочатку пропишемо для спрайту 1, тобто це буде наш кіт. Отже, коли натиснути прапорець, переміститись Мінус 174, Y у нас буде 3. Далі, коли натиснути кнопку праворуч, от, в нас переміщується наш рудий кіт на 10 кроків. Далі обираємо керувати. Якщо він буде доторкатись, це вже в датчики, доторкатись нашого спрайту, тобто Dog 2, то він повинен казати, вигляд натискаємо і говорити 2 секунди. Привіт, мене звати Мурчик. Є. Тепер давайте ми змінимо вже для нашої собаки. Давайте ми відразу його розмістимо десь тут, але ми його обернемо в іншому напрямку. Тобто натискаємо ось тут на подвійну таку стрілочку і обертаємо. Ось так. Є. Поки що у нас цей спрайт буде стояти на місці, і ми будемо робити для Мурчика. Так, збільшуємо. Отже, що ми зробили? Давайте тут збільшу, щоб вам краще було видно. Коли натиснути прапорець, ми перемістились в координати мінус 174 по X і по Y 3. Якщо натиснути стрілка праворуч, переміщуємося на 10 кроків. Коли доторкається до спрайту Dog 2, повинен казати «Привіт, мене звати Мурчик». Отже, натиснули. І стрілочкою праворуч рухаємо. І ось каже: «Привіт, мене звати Мурчик». Чудово. Давайте тепер ми з вами зробимо ось це завдання, працюємо за комп'ютером. От. Отже, Мурчик в нас рухається праворуч, в мене вже все є, але у нас потрібно, щоб він доторкався до об'єкту собака. Ну, це є наш Dog 2. Що нам потрібно зробити ще? Нам потрібно назвати наш спрайт Мурчик. Чудово. Тепер ми повинні прописати вже для собаки. От. Давайте змінимо ім'я його Барбос.
От, і вже для нього будемо прописувати ось цей блок команд. Зверніть увагу, що в нас, якщо ми переназвали наш спрайт на Барбос, то і тут автоматично вже в нас буде Барбос. Далі виділяємо нашого пса. От, і так само, коли натиснути показати, а тут ще одна фішка стоїть в те, що його немає спочатку. Коли вже буде натиснути, то він буде показаний. Отже, вигляд показати. Якщо натиснута стрілочка ліворуч, так, то вже переміщується на 10 кроків. Чому саме так? Зверніть увагу, справа в тому, що... Давайте я ще раз я покажу. Чому ми тут не будемо писати, що на мінус 10, так як в підручнику, оскільки ми його вже розвернули. Якщо на мінус 10, то він буде рухатися в нас в зворотньому напрямку. Тому все ж таки ми тут вказуємо 10 кроків. Знову приховали. Далі, вигляд. Наступний образ. Якщо доторкається, обираємо датчики, доторкається до Мурчика, то він повинен говорити, натискаємо вигляд. Привіт, я пес Барбос. Так, є. І давайте ще ми один спрайт пропишемо для нашого Мурчика. Це те, що він змінював образ. Після кожного переміщення нехай він змінює образ. Так, збільшуємо, перевіряємо. Натиснули прапорець і з'явився у нас пес. Натискаємо праворуч і бачите, Мурчик змінює образ. Натискаємо ліворуч і пес так само змінює образ. Привіт, мене звати Мурчик. Привіт, я пес Барбос. Чудово. Давайте ще ми з вами змінимо сцену. У нас в підручничку прописано, що сцена та графічне зображення паті. Отже, тло змінюємо. Натискаємо тло з бібліотеки. От. Свято обираємо. І ось паті. Двічі натискаємо. Далі що ми робимо? Ось тут вгорі ми повинні прописати, що це називається свято.
Ось і все. Давайте ще раз виконаємо проект і збережемо його потім у вашій папці. Натискаємо на зелену. Так. Іде. Привіт, мене звати Мурчик. І привіт, я пес Барбос. Ну, ось і все. Дякую за увагу і будьте розумними.